Розділ шостий. Я знову підвів свої очі й побачив, як чотири колісниці виїжджають з-поміж двох гір, а ті гори були мідними. У першій колісниці були червоно-руді коні, а в другій колісниці вороні коні, а в третій колісниці білі коні, а в четвертій колісниці були строкаті. Усі вони виглядали дуже енергійними. Відізвавшися, запитав ангела, котрий розмовляв зі мною: «Що це, мій володарю?» Тоді ангел, що розмовляв зі мною, відповідаючи, сказав мені: «Це чотири небесні вітри, духи, які виходять, щоб діяти, виконувати доручення перед Господом усієї землі. Колісниця з вороними кіньми помчить у північну країну, білі з колісницею побіжать за ними на захід, а строкаті вирушать у південний край. Усі вони енергійно рвались уперед, аби обійти землю. Тоді ангел звелів: «Вирушайте й обійдіть усю землю», і вони обійшли землю. Тоді він покликав мене і, звертаючись до мене, сказав: «Дивись, ті, котрі помчали у північну країну, заспокоїли мій дух у північному краю. І було до мене Господнє слово такого змісту: візьми дари від колишніх полонених Хелдая, Товії та Єдаї, котрі повернулись з Вавилону, і того самого дня встань і увійди в дім Йосії, сина Цефанії. З того срібла та золота зробиш вінці й покладеш на голову первосвященника Ісуса, сина Єгосадака. Ти привітаєш його словами пророцтва, які передав Господь Саваот, кажучи: ось повстане муж на ім'я Пагонець, котрий виросте зі свого кореня і збудує Господній храм. Саме він збудує Господній храм, здобуде царську велич і зійде на свій престол як владика. Він буде також священником на своєму престолі, і рада миру буде між обома. А вінці залишаться в Господньому храмі, як пам'ять для Хелдая, для Товії, для Єдаї і для Гена Йосії, сина Цефанії. І прийдуть з далеких країв і будуватимуть Господній храм, тоді зрозумієте, що Господь Саваот послав мене до вас. Усе це збудеться, якщо ви насправді будете прислухатись до голосу Господа, Бога вашого.